Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted дві тисячі дванадцять, і в нас сьогодні поєдинок з босом. І давайте до нього відправимося, і це в нас номер чотири вже. Далі по списку йде. Так, це не воно. Так, та де ж він? Це не воно. Оце. Так, маршрут проклали, поїхали. Все в мене модернізовано по максимуму.
Three Lima six, I got some joker pulling high speed.
А за що? Я просто поспішаю.
Intercept.
Copy that. Advise the suspect details. Additional units will be assigned.
ten four, ready to respond. Can you give me a make and model on the suspect, over?
Suspect is driving a Mustang.
Uh, dispatch, suspect vehicle's gone.
Так, сюдою змогли одразу відірватися від цих панове поліцейських.
I need a perimeter and search pattern to find him.
Dispatch to all units in code three. Supervisor is suspending search. Return to duty.
Так, їду швидко як можу. Ось так сюдою. Ось так боком. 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 Так, один кілометр залишився. Сюдою. Так, ми приїхали. І нам треба лідером фінішувати.
Ми проти Бугаті будемо ганятися. Так, ві вісім проти ві шістнадцять. Поїхали.
Four illegal street race in progress.
В нього два, в два рази більше циліндрів, чим у мене.
Copy that. Code three authorized.
У мене тут ві вісім. Нічого собі він відривається.
ten four, stand clear, over.
У нього, походу, перевага на прямих.
Dispatch, confirm backup has our new position.
Нічого собі, більше десяти кілометрів відстань.
Units are moving to your location.
Прискорюємось. Ось так боком. Добре, що я трекові шини одягнув на цю тачку. Ось так я в лідери вирвався.
Dispatch, ten forty-four.
Прискорюємось.
Tactical units are now in place.
Потроху я відриваюсь від нього.
Copy that.
Потроху. Так, сюдою. О, після такого трампліну крутого то і тому не пощастило.
ten forty-four continuing.
І це в нас п'ятий рівень, бляха-муха. Іди лісом.
Understood. Situation updated.
Нічого собі. Мені головне лідерство втримати яко, якимсь чином.
All units, backup en route, over.
Бляха-муха. Та не штовхайся, йди лісом. Чувак на Бугаті Вейрон. Так, і ви, панове поліцейські, йдіть лісом. Ось так боком. А тут у нас трамплін. Ось так. Головне, щоб рама витримала. О. Бляха-муха, куди мене винесло? Тепер він мене обігнав, а до фінішу залишилося більше трьох кілометрів. Прискорююсь.
Dispatch, ten forty-four.
Це так прискорився, щоб від нього не відставати.
Suspect spotted. I'm joining pursuit.
Так, на прямій.
All units, check E T C for update.
Ось так прискорюся. Йому ось так дам.
Copy that. Continue on last known. We'll advise backup units, over.
Бляха-муха, <laughs> надто швидко їхав на цьому повороті.
Dispatch, confirm backup has our new position.
Moving to your location.
Так, вісімсот метрів, залишилось сімсот метрів. А ось і фінішна смуга. Все, ми лідером фінішували. Так, тепер прийдеться від цих поліцейських тікати. Добре, що до першого рівня я опустився.
Three's outrun me. Uh, we're gonna need backup.
Давайте за... Ну, зроблю вигляд, що я за ним женуся.
Dispatch to all units in
Ну, все, погнався, так що можу на цьому припиняти.
Return to duty.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!